Вітаю! На Сефорі почалися знижки, хоч Сефори в Україні немає, але все одно хочеться про неї поговорити, тому що можна замовити на посередника. З першого числа починається для Rouge двадцять відсотків знижки, з п'ятого числа для V I B п'ятнадцять відсотків знижки та одинадцятого числа для інсайдерів десять відсотків знижки. Почнемо спочатку з наборів, тому що багато брендів випускають саме новорічні набори. Мені сподобалась ідея набору від Saie, це троє рум'ян, коштує тридцять доларів. На жаль, кожен з цих відтінків рум'ян дуже рожевий, тому він точно не для мене. У Sephora Favorites виходять кожен рік набори, я їх дуже чекаю, але цього року жоден з них мені не припав до душі і жоден з них я не буду замовляти. Однак ми можемо про них все одно поговорити. Наприклад, Cozy та Clean Makeup Set складається з двох рум'ян від Merit та від Love Yourself Beauty, хайлайтеру від Saie, праймеру від Caliray, його багато хто хвалить, олії від Amicole та догляду. Коштує шістдесят чотири долари. З цього сету мене більше всього зацікавили рум'яна Merit, тому що в мене їх ніколи не було. Ще один набір від Sephora – це саме для губ. Тут багато всього цікавого, але, на жаль, тут є червона помада від NARS, якою я взагалі не буду користуватися, тому що я просто не користуюся червоними помадами. Олія для губ від Rare Beauty. Я так і не зрозуміла, вона подобається всім чи не подобається, тому що багато різних відгуків, дуже протилежних. Блиск від Fenty в мене вже був, тому я не бачу сенсу ще й раз його купляти. Та, що мене зацікавило, це Yves Saint Laurent бальзам. На жаль, тут міні-упаковка, і я собі краще куплю повний розмір. До речі, набор коштує п'ятдесят чотири долари. Набір з двох бальзамів Yves Saint Laurent коштує п'ятдесят дев'ять доларів. В минулому році я хотіла собі взяти цей набір, і в цьому також хочу. Це набір від Makeup Forever, він складається з п'яти олівців, є білий, чорний та три кольори більш нейтральних. Я так розумію, що ці олівці підходять і для очей, і для губ. Мені було б цікаво спробувати, тому що в мене їх ще ніколи не було. Коштує набір тридцять дев'ять доларів. Набір рум'ян <laughs> від Merit, які мене цікавлять. Троє рум'ян коштують під тридцять дев'ять доларів, але вони в міні-розмірі. Але кольори тут явно не для мене, тому що рожевий і дуже ягідний. Тому цей набір, хоч мене і дуже зацікавив, але не для мене. Ще один набір, який мене зацікавив, це від Makeup by Mario, і також я його не буду брати, тому що відгуки на нього не дуже схвальні через саме упакування.
Коштує тридцять доларів. Тут три кольори для світлої шкіри, для середньої та більш темної шкіри. Мені би підійшов набір Light Medium, це найсвітліший, в нього бронзер в кольорі Light Medium та рожеві рум'яна. У Sephora Favorites набір саме з рум'ян та блисків, троє рум'ян від Danessa Myricks, від Lawless та від Refy, та троє засобів для губ від Pat McGrath, Summer Fridays та Patrick Ta. Він коштує сорок два доларів, і я його б купила, якщо б в мене не було вже рум'ян від Danessa Myricks. У Westman Atelier набір з трьох рум'ян. Мене він зацікавив тим, що тут є лімітований колір Мімі. Його можна було купити тільки на її сайті. Тут він є і ще й в міні-версії. Мене це дуже порадувало, але в мене він вже є, тому немає сенсу купляти цей набір за шістдесят доларів. Два інших кольори – це її рожевий найпопулярніший колір Petal та яскравий рожевий Popette. Ще один набір від Westman Atelier. Тут туш, хайлайтер та рум'яна. Рум'яна в кольорі Bubble. Також коштує шістдесят доларів. Ще один набор від Sephora називається Glitz and Glam. Складається з рум'ян від Glossier, б'юті блендеру, воску для брів від ей бі ейч, помади Merit, тіней від Laura Mercier в стіку та ще якийсь олівець тут. Також достатньо цікавий набір, мене зацікавила помада від Merit та міні-блиск від Armani. Коштує сорок п'ять доларів. Набір блисків від NARS. Мені подобається взагалі формула блисків від NARS. В мене був кораловий колір та був ще колір Німфо, який, до речі, є в наборі. Набор коштує сорок дев'ять доларів та складається з чотирьох кольорів: Оргазм, A-List, Німфо та Арагон. Я б собі його взяла, якщо б воно було на часі, але зараз в мене дуже багато олій, тому блиски якось не в тему. У Danessa Myricks новий набір з чотирьох рум'ян, двоє повнорозмірів та двоє міні-версії. Коштує тридцять п'ять доларів, я думаю, що це дуже добра ціна. Тут є лімітований відтінок, який мене зацікавив, називається Spiced Latte. Його немає в основній колекції, але може вона колись його випустить, і я буду чекати. Набір від Merit, на жаль, зараз він недоступний, можливо, його рестокнуть. Складається з трьох помад. Колір рожевий, нюдовий та темно-червоний. Коштує п'ятдесят вісім доларів. Цей набір мене зацікавив, по-перше, кольорами, особливо нюдовим, та те, що тут три різних фініші. Кожен з кольорів – це різний фініш. Мені було б цікаво спробувати все і відразу. У Леді Гаги набір двох рум'ян, кремових та пресованих. Мені дуже дивно, чому саме один набір, тому що кольорів в неї багато, але вона вирішила в наборі взяти тільки два кольори більш рожевих. Пресовані рум'яна в кольорі Hibiscus Haze та рум'яна в стіку в кольорі Glassy Pitaya. Коштують сорок дев'ять доларів. Взагалі рум'яна дуже популярні. І от у Sephora ще один набір з багатьма рум'янами. Тут рум'яна від Makeup Forever, від Basma, від Glossier.
та від Rare Beauty. Також тут два хайлайтери від Iconic London та Merit. Коштує цей набір Blush and Glow шістдесят п'ять доларів. І ще набір рум'ян від Love Yourself Beauty. Це рум'яна саме в стіку, тому що в них є саме в компактній упаковці. Набір складається з рум'ян по два з половиною грами та трьох кольорів. В мене був стік в кольорі Focus, який також тут є. Мені він хоч і подобався, тому що він такий гарний фініш давав, але вони не фіксуються і їх трохи важкувато тушувати. Набір, який мене зацікавив, це блиски для губ від Lawless. В мене був один, він мені подобався. Він хоч і має plumping ефект, але він такий холодний і він дуже зволожує та живить губи. Тут три кольори, коштує двадцять сім доларів. Колір Bitten, Merlose та Rosy Outlook. Двоє з них це лімітовані для цього набору, і Rosy Outlook він є в постійній колекції. Чула багато гарних відгуків на рум'яна від Kosas, і в них з'явився набір троє рум'ян за тридцять доларів. Мені здається, це дуже гарна вартість. На жаль, його зараз немає в наявності, але може його рестокнуть. Тут три кольори: темний рожевий, рожевий та персиковий. Фініш цих рум'ян сяючий і в них запечена формула. Давно хотіла спробувати саме олії для губ від Milk, тому що в них саме різні смаки. І тут є набір, коштує двадцять дев'ять доларів, зелений з peppermint flavor та рожевий з смаком гуави. Набір від Laura Mercier складається з стіку для очей та рум'ян. Мені подобаються рум'яна від Laura Mercier, вони не дуже пігментовані і гарно нашаровуються. Мені шкода, що тут тільки один колір. В неї така лі-, велика лінійка кольорів, але набір тільки з одного кольору рожевого. Стік в кольорі Modern Rose та рум'яна в кольорі Rose. Коштує тридцять три долари. Далі перейдемо на вкладку «Що нового», і мене тут зацікавила міні-палетка від Наташі Денони. Вона виглядає дуже миленько. Складається з трьох рефілів, двох матових та одного шимеру та олівця для очей. Коштує двадцять сім доларів. Називається I Need a Nude. Палетка I Need a Warm від Наташі Денони також на знижках. Ну, тут все на знижках, але просто вона дуже популярна, тому якщо хтось хотів, то зараз саме час. Але Наташу Денону, мені здається, краще брати на її сайті, тому що, по-перше, там упакування краще, і, по-друге, там п'ятнадцять відсотків знижки можна взяти в будь-якого блогеру і не треба чекати, наприклад, знижок на Sephora, які два рази в рік. Мене зацікавили ще рум'яна від Fenty, я б собі хотіла ще один колір, якийсь шимерний, але, на жаль, там два шимерних, фіолетовий та рожевий. Тому буду без ще одного кольору. Я собі думала купляти рум'яна від Huda Beauty в кольорі Latte, але я ще думаю над цим. Взагалі, я собі думаю купити палетку від Danessa Myricks.
тому що мене зацікавили ці кольори, і мені подобається, що вона там розбирається, таке. Але мене стримує те, що от третя в мене була, і вона дуже сильно скочувалася на очах. Тому я не знаю, може тут інша формула, але не хочеться ризикувати. Хайлайтер від Gucci коштує п'ятдесят дев'ять доларів. Я дуже багато чула про нього гарних відгуків. Мене він зацікавив саме кольорами, тому що тут є такі незвичні, більш лілові, є і більш нейтральні. Дуже цікавий такий реліз. Також у Gucci з'явилися нові лімітовані кольори рум'ян. Це червоний та світло-помаранчевий. В них лімітоване упакування червоного кольору, але коштують вони так само, як і інші, сорок дев'ять доларів. Про Sephora можна розповідати вічно, тому що завжди нові релізи, завжди щось цікавеньке. Але на цьому ми зупинимося. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.